Нарешті на порозі перше вересня. Діти линуть із усіх куточків Випасного. На голові розкішні банти, у руках букети квітів, на плечах новенькі портфелі. Дирекція школи зустріла почесних гостей свята із хлібом та сіллю. Рівно о дев'ятій годині прозвучав державний гімн, за яким розпочалася урочиста лінійка. Батьки, тримаючи за руки першокласників, провели їх на почесне місце учнів школи, де на них чекала перша вчителька. Кращі учні Випаснянської школи номер один урочистою ходою винесли державний прапор. На святі першого вересня були присутні ветерани педагогічної праці, голова районного відділу освіти, депутати районної та обласної рад та народний депутат України Віталій Барвіненко. За традицією учні одинадцятого класу положили квіти до меморіальної дошки випускнику школи Володимиру Смертенюку, який загинув на полі бою, виконуючи свій військовий обов'язок. Народний депутат України Віталій Барвіненко відзначив, що діалог та порозуміння – найважливіші елементи взаємодії вчителя та учня.
Хочу побажати, перш за все, терпіння вчителям, щоб діти любили науку, щоб цей, як говорять, граніт науки сумлінно гризли, тому що сьогодні при людині залишається одне – це ті знання, які він отримує. Все інше може приходити і уходить, а знання залишаються назавжди з людиною. Бажаю всім здоров'я і хочу від імені губернатора Одеської області за його дорученням Едуарда Леонідовича Матвійчука ще раз сказати про те, що я директор, що ми сьогодні в Випаснянській школі встановили комп'ютерний клас, п'ятнадцять комп'ютерів, такі дві школи на район. І я пишаюсь тим, що саме Випаснянська школа отримала цей подарунок, тому що сьогодні без сучасних засобів освіти дуже складно розвивати все те, що дає держава. Зі святом вас, всього вам найкращого в новому навчальному році. Дякую.
Отож, за ініціативи та сприяння губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука та народного депутата України Віталія Барвіненка, Випаснянська школа номер один отримала у цьому році п'ятнадцять новеньких комп'ютерів, а всі першокласники отримали з нагоди свята подарунки від народного депутата.
Здрастуй, школо, я скучив за літо, за уроками, класом своїм і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Старшокласники, в свою чергу, підготували для первачків музичне привітання та подарували ключ від країни знань.
Маленькая страна, маленькая страна,
Там, где в душе светло и ясно, там, где всегда весна.
Загадавши бажання та урочисто відпустивши в небо повітряні кульки, первачків прийняли до лави школярів. Привітавши своїх наставників зі святом пишними букетами квітів, учні з нетерпінням очікували на дзвін першого в цьому році дзвоника.